Вітаємо всіх у ранку надії. Долучайтесь до нашої прямої трансляції на YouTube-каналі «Ранок надії». І зараз готові переходити до теми, яка є дуже цікавою і для тих, хто працює в команді, для тих, хто, власне, веде команду, для тих, хто є роботодавцем або взагалі ті, хто хоче щось створити і використовувати для цього також такі командні ресурси людей, які є різними. Власне, про архетипи. Вплив архетипів людей на взаємодію у команді, як використати найсильніші сторони. Про це спілкуємося з нами в студії Лілія Дідич, це психологиня з християнськими цінностями. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо. Ну, Лілія, давайте для себе ми пригадаємо, що таке архетипи. Простими словами, так.
Архетипи – це певні сценарії, так як люди себе поводять. Так? У кожної людини є якийсь певний сценарій. Зрозуміло, що сценаріїв у нас поведінкових дуже багато, але є ті, які переважаючі. От ми там дивимося на людину і можемо десь спрогнозувати, особливо коли її довго знаємо, як вона буде вчиняти в тій чи іншій ситуації, як вона зреагує.
Угу.
Відповідно, ну, от оцей повтор оцих сценаріїв, умовно, така перша частинка, щоб було зрозуміло, можна віднести.
Угу.
Ну, це і відноситься до архетипів. Але щоб ще було зрозуміліше, що таке архетип, <laughs> це те, що поширено абсолютно скрізь і всюди. Ті ролі, ті сценарії, які всі знають просто на всій планеті. Наприклад, якщо ми скажемо «мама», і в усіх зразу якийсь образ намальовується, хто така мама, і вже уявляють якийсь певний сценарій
Угу.
Так.
поведінки. Вона турботлива, вона посміхається, вона любить своїх дітей. Коли там сказати мачуха або зла мати, або там ненависна мати, і відразу в нас асоціація підтягується в нашому мозку, яка це там зла, яка там відкидаюча, яка думає тільки про себе.
Угу.
І на якому б континенті ми б не сказали це слово, в людей зразу підтягнеться от так асоціація.
Асоціація.
От оце є архетип. От ми будемо говорити архетип світлої матері, до прикладу, або там архетип злої матері.
Угу.
Угу.
Тобто це людина в якомусь із цих станів, так? От дійсно, я подумав, це ж є коли в колективі, знаєш, там той же начальник, о-о, він зайшов. Ми всі розуміємо, що він там, якщо не в гуморі, все, зараз ми будемо...
Супер. Так. А це архетип правителя. От прямо від архетипу правителя багато дійсно що залежить у команді, і яка атмосфера, і саме командоутворення, яке там буде відбуватися.
Вау, ніколи якось про це не думала.
Так. От, власне, чи обов'язково тепер знати архетипи своєї команди, колективу?
Якщо ви професійно займаєтесь командоутворенням, ну, на мій погляд, на моє бачення, звичайно, важливо, через те, що тоді буде простіше для себе Певні пріоритети розставляють, певні задачі виконують. Через те, що команди трудяться над певними задачами. Одну задачу виконали, почали там над наступною працювати, навіть якщо вони там однотипні чи одноманітні, наприклад, якщо там бухгалтерські звіти.
Угу.
Але це все одно все, <laughs> кожен звіт, він там чимось відрізняється.
Так.
І якщо це команда, то, звичайно, бажано, особливо коли ти управитель, а коли ти, ну, ведеш за собою команду, звичайно, дуже важливо знати архетипи. Але з іншого боку, про те, що ми проговорили на початку, що ми вже, якби коли знаєш довго людину, ми вже розуміємо, як та людина так чи інакше вчинить. Часто на інтуїтивному рівні, це ж не було там раніше, давайте от архетипи розберемо.
Так.
Зараз це більше популяризується, зараз це несеться в маси, раніше такого не було. І що там команди не збирали, чи управління не було, це все було.
Так.
Але то було більш на інтуїтивному рівні, якось люди це до себе приміряли з досвідом. От. А коли зараз вже, скажімо так, популярно це все, і складається певна схема і структура, як можна знайомитися з людьми, або як там дізнаватися про їхні архетипи, тобто для себе вже якісь поміточки робить, коли це вже готовий виведений продукт як інструмент, і цим можна користуватися як інструментом.
Угу.
Карін, ти як продюсер, знаєш архетип своєї команди, <laughs> колективу?
Надіюсь, зрозуміло.
Чесно, не дуже. От мені треба...
Але цікаво, правда?
Це дуже цікаво. От чи можна визначити якісь основні такі архетипи людей, які можуть бути об'єднані в одній команді? Уявімо, там це 10 людей, які можна побачити? От як їх вирізнити? От що має вказати на це?
В кожній людині всі там по класиці їх 12 архетипів, чи я зараз як табличку розкажу, напевно, не розкажу, але їх буду вживати протягом нашої розмови.
Угу.
12 архетипів, і вони так чи інакше в кожній людині. Але провідним архетипом саме в професії, бо ми про роботу говоримо як про команду, теж там вирізняється щось таке яскраве, конкретне.
Угу.
І от скільки я б з командами не зустрічалася, не працювала, я завжди помічаю, що у групі людей реально дуже багато різноманітні всі архетипи, і вони всі разом в одній команді. Тобто не буває такого, що два там абсолютно одинакових. Зараз вам буде зрозуміліше, про що я говорю. Є такий, наприклад, цікавий архетип, як наївний.
Угу.
І все посмішки, нам зрозуміло, про кого йде мова.
Да.
Але разом з цим це наївний, скажімо так, оцей наївний архетип, наївна людина – це та, яка відкрита, та, яка довіряє, та, яка готова працювати там нон-стоп 24/7. Точно так само щось схоже із архетипом «свій хлопець», він так називається, або просто душний «свій хлопець». Це теж, але тут уже більше таких лідерських якостей, він уже щось може розказати, показати, ну, кудись зацікавити. Відповідно, Наприклад, тут у вас недавно було про сортування сміття, і дуже всім зайшло. Це от такий архетип свого хлопця, який думає, ага, ми забруднюємо землю, давайте щось робити, давайте щось робити. Тобто ось такі.
Угу.
Або, до прикладу, бунтар. Так? Ті, хто бунтарство проявляють, завжди їм щось не так, давайте щось змінювати, ми рухаємося вперед. І здавалося б, управитель, так, ну і це так є, і здавалося б, управитель подивиться на це і подумає, ой-ой-ой, як же ж мені з цим бунтарем, а як мені з цим наївним, а як мені їх докупки разом зібрати, щоб вони виконували, от там рухалися ми в одному напряму через те, що абсолютно всі різні.
Благі наміри. <laughs>
Але в цьому там і заключається, напевно, основна провідна роль управителя, такого мудрого, світлого. Сюди ж і мудрець до управителя теж архетип він підключає, що він зможе об'єднати команду і використовувати дійсно всі їхні різноманітні ресурси абсолютно. Ну, це дуже цікаво. Тому от, які б я слова не називала, і у вас посмішка викликається, вам зрозуміло, <laughs> про що йде мова, можливо, навіть про кого, якщо ми так зразу до команди підставимо.
Так. Одразу думаю.
Так, це той, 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 так, так, так.
Відразу імена вспливають, хто це. <laughs>
От, але, ну, поміж тим, це насправді дуже класний інструмент. І що хотілося б додати, Ваня почав говорити, що або там благими намірами, а насправді от в кожного її архетипу є тіньова сторона.
О.
От,
О.
Тому що мені здається, що це ніби, ну, я більше якби плюси в цьому бачу, але в чому темна сторона?
і ми можемо... Тіньова сторона, вона так в психології називається, це не означає, що щось погане. Хоча нами людьми це й буде сприйматися як щось погане. І, скажімо так, найбільші проблеми в команді, здавалося б, буде. Якщо це говорити про наївного, то тут може бути прямо, знаєте, є такі люди, які там багато всім довіряють, тоді ходять, страждають дуже довго, от вони там будуть, хто їх там образив, і все.
Угу.
І от прям ти якби і довіряєш, але отут уже дуже забагато, отут тінь уже така проявляється.
Угу.
А якщо це про бунтаря, то тут дійсно благими намірами, коли от він тільки я знаю, як краще, ви ніхто не знаєте, і там починає бунтувати взагалі проти системи, такий бунт проти системи, то теж якби не дуже. Але що цікаво розглядати правителя як зі світлого боку, так і з темного боку. Ну, така темна сторона правителя – це те, що, знаєте, от є такі правителі, як ви на початку проговорили, от заходить уже всіх зіпсований настрій. І ще не встиг зайти, а от уже всі напружилися. Для таких людей дуже важлива їхня цінність, їхня роль. Коли, знаєте, людина поїхала, ну там викликали у відрядження, бо такі, в принципі, люди у відпустку не люблять ходити. <laughs> От, викликали у відрядження, і людина десь там у відрядженні постійно там моніторить, слідкує.
досить так по-диктаторському, що відбувається в команді, тоді повертається, а команда відпочивала в тому плані морально. Робота класно йшла і все чудово, нічого не завалилося, все класно в них відбувалося, але при тому всьому у такого правителя може зіпсуватися настрій через те, що він очікував, що без нього аж ніяк не справляться. А вони таки взяли і справилися без нього і сказали: ну, дивіться, у нас все класно. І він ще ходитиме, думає, о, як же ж тут моя цінність.
Інший мав би радіти, що він класно вибрав собі для себе команду, а в того заздрість.
Так. <laughs> Так, а тут, ну, навіть не заздрість, а, ну, і заздрість, але от як це ви без мене могли щось зробити? А як же ж моя цінність? Тут цінність страждає. Отут такі тіньові. Ну, відповідно, із такими підходами, щоб йому там падали і кланялися в ніжки, так буде нестися, ну, персона його, що дійсно буде команді дуже тяжко працювати з таким правителем. Відповідно, і в команді будуть всі тіньові сторони більше проявлятися.
У мене таке питання, от, до прикладу, ну, от, уявімо, що в нас є своя команда, так би став, да, керівників, і ми там вибираємо якісь ролі, ну, нашим, ну, працівникам. Чи може бути таке, що, до прикладу, Каріна на одну людину дивиться, бачить один архетип, а я бачу іншу, ну, так би мовити, оцю сильну сторону. Тому що от в мене часто буває, я не знаю, буває десь там з друзями щось робиш, інший мій друг з усіма пересвариться в команді, каже, та вони всі погані. А я з усіма можу знайти мову, і мені зі всіма комфортно. Ну, тобто, чи може от бути якось, ну, розумієте, до чого я веду, що ми по-різному дивимося на людей?
Угу.
Чи все-таки архетип, він такий, що всі мали би...
Ось це такий показник простодушного або свого хлопця, який може знайти з усіма спільну мову, який може підлаштуватися. Ну, насправді це дуже круто. Дійсно, може людина, ми ж не забуваємо про те, що людина ще дивиться з призми свого сприйняття, свого досвіду.
Угу.
І от насправді, чим в людини, не знаю, наскільки це можна сказати, людський досвід ширший, тим вона зможе знайти більше ключиків і до інших.
Угу.
Тобто це ми всередині наші власні ще от ці умовні ролі, сценарії маємо максимально розвивати, щоб ми змогли тоді підлаштуватися і під інших. Але тут паралельно, бачите, воно поєднано. Тобто ми ж не можемо так, а наскільки ти тут на жменьку ти сьогодні простодушний, на дві ти сьогодні там правитель, от як? Це неможливо. Воно так виведено, щоб простіше було, напевно, комунікувати, зрозуміло було про що, користуватися цим як інструментом. Але от поєднано, дійсно, дуже багато цікавого, що поєднано. І тут ми можемо зайти з командою, поспілкуватися як от такий свій хлопець, а при тому все одно ієрархія зберігається, що, ну, я веду команду, але при тому всьому це дуже проявлена велика мудрість. І мудрець тут теж проявляється. Архетип мудреця, і в нас зразу намалюється там хтось такий, який знає, що, як підійти, як сказати. І опікун, теж можна сказати, от опікун, в архетипах так називається, але це от або батько, або мати, от світлий образ, той, який ще може попіклуватися, на кого можна покластися.
в команді. А може бути мачуха.
Дякую, дякую.
Тобто, знаючи те, хто є ким, умовно, тоді керівник команди, так, чи там якийсь директор компанії, він не чекає від команди того, що він розуміє, що хтось може не дати того, що інша людина може дати, так? Тобто це вже впливає на розподілення ролей, на те, які завдання кому можна поставити. Правильно якось я це розумію?
Так, 100%. Якщо такий наглядний приклад, ну, наприклад, працюєте в групі. Ну, я там певною групою займалася, ми кудись виїжджали, і є ті, які, зрозуміло, що є лідер. Окей, я зібрала групу, це зрозуміло, ніхто ж мою роль не відбирає, зубами не вгризає. Але паралельно там є деякі дівчата, наприклад, або там одна, яка яскраво виражена, яка там починає не те, що там на себе ковдру перетягувати, абсолютно ні, а яка дуже з вираженими яскравими якостями лідерськими, і вона починає десь або додавати, або зразу ділитися своїм досвідом, або повчати через свій досвід, от прямо повчати, любляче. І я, умовно, як правитель з цього архетипу, я не буду дивитися, так, тут один має бути бос, що ти, що ти. А я розумію, що у людини от архетип теж проявлений десь цього або бунтаря, або ж цього самого управителя. І для цієї людини важливо, щоб її послухали. І мені спокійно, я даю цьому простір, і команда ще краще працює через те, що я розумію, що є людина, умовно, на яку я можу покластися, кому я можу передати слово.
Угу.
І це не означає, що інші будуть там дивитися заздрісно, хтось може дивитися заздрісно, звичайно, але це не означає, що ця людина так само підхватить це. А хтось буде простодушним, який скаже, так, мене все влаштовує, кажіть, що робить. Я готовий робити, тільки скажіть, що.
Угу. Так.
Клас.
От. І, відповідно, команда як єдиний механізм, як годинничок починає працювати. І це класно, коли дивишся, ніби всі різні люди, можливо, хтось би хотів іншу якусь позицію, але саме на цій ролі, в цій позиції от найкраще буде виконуватися. Ми ж тут на загальне благо, над загальним якимось проєктом працюємо. Ми розуміємо, що воно буде якомога краще саме так іти.
Угу.
Як можна вирішувати конфлікти в команді, Лілія, коли виникають конфлікти, власне, через різні архетипи, що на різних полюсах люди?
Давати конфліктам проявлятися. Часто так думають, що головне, знаєте, щоб не посварилися. Головне, щоб не сварилися. От прямо це головне. І часто так затягують, що тоді це вибухає. Але коли зразу конфлікт виникає, тут мудрий управитель винесе це все. Не так, що там давайте тут бої без правил, <laughs> чи з правилами, чи як ми тут влаштуємо. Але він це виносить, скажімо, так, є конфліктна ситуація, давайте, що кого не влаштовує.
Угу.
А тут уже просто якісь елементарні правила конфліктології, так, говорити від свого я, коли там мене не влаштовує те-то, те-то, не ти там поганий, ти того не зробив. А мені було Мені було незрозуміло, коли я прийшов виконувати свій обсяг завдання, а тут виявляється, що ось цей обсяг завдання, яка відповідальна за іншу людину, була не зроблена. І тут людина не буде говорити, о, ти чому це не зробив? А виносити, виносити і дати можливість там всіх почути. Зрозуміло, що конфлікт потрібно переживати, виносити, переживати, це не означає, що все буде там завжди гладко. Але після конфлікту це завжди ріст. Конфлікт – це там, де можна зростати. Навіть якщо там хтось там губки почне дути про те, що ой-ой, на мене так не звернули, ну це теж людини особистісний ріст, десь подорослішати і подивитися на цю ситуацію з іншого кута.
Угу. Чи варто якось при формуванні команди вже враховувати знання про архетип і собі підбирати команду згідно цих архетипів?
Дуже дякую.
Чи це не можна на початках це побачити? От просто цікаво, бо виходить, що ми працюємо з тим, що дано вже так от є. А от ті, хто набирають чи нову команду, чи якось створюють якісь нові проекти, чи якось це враховується там на співбесіді, чи я просто не знаю.
Угу. Вам просто необхідно врахувати, от одне з найважливіших – це те, кого ви шукаєте, на яку посаду, як ви бачите цю людину.
Угу. Угу.
Тобто, коли ви для себе сядете і складете опис, як ви бачите цю людину, то вона, в принципі, підлаштується вже під якийсь архетип.
Угу.
Вам не обов'язково навіть знати, там, як вона називається, як правильно називається цей архетип, чи ще щось.
Угу.
Але ви для себе прописуєте так, мені треба там команда зі 6 людей, чи там з 20, але при тому двоє-троє, які там будуть щось одне, наприклад, робити.
Угу.
Мені треба там команда, наприклад, 6 людей. Так, хто що буде робити, для чого мені ця команда? Позиції виписали, прописали, хто чим буде займатися. Окей, а якщо от ця людина займається декором, наприклад, яка вона має бути?
Так, зрозуміло.
По-перше, за що вона має відповідати і яка вона має бути?
Угу.
І для себе коротко якості, яскраві якості, які для вас необхідні для команди, як ви вбачаєте, прописали. І ви, відповідно, будете під це підбирати людину. Тільки якщо вам захочеться заморочитися, ага, а який це ще прямо архетип, ви просто заб'єте в гуглі архетип і такі якості, які ви вже собі прописали, вам зразу підтягнеться той архетип абсолютно. Через те, що це дуже просто, і зрозуміло.
Угу. Клас.
Дуже вам дякуємо за дійсно ті поради, які допомагають нам дійсно десь усвідомити сильні сторони людини і це використати для блага якоїсь дійсно єдиної справи. Вам спасибі, благословень там, де ви є, нехай Бог оберігає вашу сім'ю і дасть вам миру.
Дякую дуже. Гарного дня!
Навзаєм. Дорогі друзі, нагадую, що у нашій студії сьогодні Лілія Дідич, психологиня з християнськими цінностями, власне, говорили про різні типи архетипів і ось як з ними співпрацювати, жити і використовувати найкраще від кожного. Тому пам'ятайте, що на YouTube-каналі «Ранок надії» ви маєте можливість переглянути цю розмову, ну а також дати посилання вашим знайомим, якщо вважаєте, що для них ця тема дійсно є актуальною. Залишайтесь з нами.